Привіт, хочу запропонувати власний автомобіль Toyota Highlander дві тисячі одинадцятого року. три і п'ять мотор, газ, бензин стоїть, вона на автоматі, ай сім коробка. Автомобіль в дуже гарному. Бампера, ось можете бачити, вони теж знаходяться в плівці, фари знаходяться в плівці, плівка ще поклеєна, все рівненько, по зазорах, нема ніяких проблем, капот просто перевідкритий, тому я показую, що так воно все, все в оригіналі, нічого не знімалося, все чітко, машина рівненька, вся, жодних втручань не було, ніяких Д Т П, ніяких нюансів нема. Наприклад, на бамперах є такий пару затерів пластикових, я не думаю, що це така якась суттєва річ. Паркінги є передній зад, є камера передня, потім покажу, як вона. Такі от є на гальваніці, трошки на плівці. Тут такі зморшки, я не знаю від чого вони, але камера Sony, вона працює наперед. Якщо потрібно щось бачити спереді, можна її автономно включити, а можна ще й автоматично після задньої швидкості, коли включаєте задню, переключаєтесь наперед, включається передня камера, і ви будете бачити, що спереді, чи нема ніяких перешкод, преград, там, ямів, слупів, пеньків і тому подібне. Резина дуже гарна, то Toyo стоїть, дев'ятнадцять колеса, що може їздити два-три роки в залежності від інтенсиву. Лакофарбове покриття, ну, є, можливо, там якісь цяточки там дорожні. Ясно, що не може такого бути, бо на білому кольорі воно все видно. Ось так виглядає авто ззаді. Що можна сказати по задній ляді? Коли придбався автомобіль, хлопці, які продавали, сказали, що по офіціалу задня ляда перемальована була, по гарантії. Є такий пузирик невеличкий під значком, але переважно у всіх хайлендерів така болячка. Вся решта ляда, вона знаходиться в дуже гарному стані. Все працює, зараз покажу, як все воно відкривається, закривається. Потім розкажу. Ну, давайте по салону. Салон. Карти дуже в доброму стані, все пластики, все рідненьке, всі таблички, все збереглося в гарному стані. Салончик чистесенький. Велика мультимедіа стоїть, максимально всі функції сьогоднішнього дня. Тобто є навігація, є музика, є YouTube, є абсолютно все, все комфортно, можна мультики дивитися в дорозі. В такому стані панелька, автомат, Тіптронік стоїть, все працює, всі системи працюють, ніяких нарікань, кермо не мальовано, все нормально, не перетерте для свого віку, кнопочки старт, стоп, чистесенька, нема нічого, ніяких нюансів. Шумоізоляція в машині дуже добре. Показую знову пороги, пороги, поклеєно все, нічого не затерто. Навіть тут люди вмудрилися вклеїти таку штуку. І чистесенько, все не затерто, навіть не хочу знімати. Багажник, багажник відкриваємо. Відкриваємо багажник.
Багажник у нас відкривається. Що ми бачимо тут? Він дуже великий. Тут сім місць, тут сховані два, два ще сидіння. Ось вони сховані, відкриваються вони таким чином. Тут десь тянеться якийсь, ага, воно натискається. Відкриваються два сидіння, можна потягнути за це, відкриваються два сидіння ще. Коврове покриття в ідеальному стані, нема, нічого не возили, тут пластики чисті, коврик оригінальний. Є, до речі, полочка, ми її поставимо, оригінальна, ми її просто зняли, вона не потрібна. Петлі завжди на них звертають увагу. Тут в Тойоті, ось, ви можете бачити, ніхто не чіпав, все в оригіналі, завод. Ніяких перекосів, нічого, Toyota закривається. Підтягнула і закрила. Ось ось знову таки плівка, пороги, ну трошки ото попало під плівку, антискріпи скрізь поклеєні, карти ідеальні, не поцарапані, нічого нема такого суттєвого по, по картах. Ось ось спереді. Ось ось спереді. Автомобіль в гарному стані, дуже гарному стані. Панелька, прибори, все чистенько, ми слідкуємо за машиною, вона в досить гарному стані. А, ну що по кузову можна сказати? Є нюанс. Ні на жодній дверях, на жодних дверях немає, але є нюанс на цій дверці. Не знаю, звідки як може попадати вологість. Але отак, це не критично, не суттєво. Я думаю, що майстри, які спеціалізуються на цьому, це невеликі гроші, щоб це придбати, там, помазати. Ми цього робити не будемо. Хочу показати максимально чесно, що на машині є. Що у нас з мотором. Показуємо мотор. Показуємо мотор. Заводимо. Все рівненько, все чітко. Обороти тримає, рівно працює. Ось працює коробка, задня. Нічого не смикає, нічого не дергає. Машина включається. Паркінги працюють тільки. Паркінгів тут два, перед, зад. Послухаємо, як працює у нас мотор. Як працює мотор. Тихесенько. Нічого не відчувається, рівненько, машина тримає обороти. Так працює мотор. Ось такий автомобіль. Пропоную до продажу. Пропозиції, будь ласка, надсилайте.